Скажи мені, будь ласка, друже, оборона та фортифікації. Є запитання по обороні, по фортифікаціям. Я знаю, що є депутати Верховної Ради, які хочуть створити комісію. Спецкомісія – це завжди можливість не тільки моніторити, а й впливати на ситуацію. І позитивно впливати. Чому слуги не делегують в цю комісію своїх представників і не дають її створити? Чого вони бояться? У всьому в світі спецкомісії – це інструментар опозиції, і влада завжди не відмовляє в цьому. І в Україні це блокується. Що відбувається?
Дивись, ну, я думаю, ти хочеш від мене почути реальні речі, про які самі знаєш, що в нас взагалі, да, в нас взагалі не було, там рідко створюються якісь комісії, які можуть бути чутливими для влади.
Так, давай.
Оборонні споруди, вони зараз є чутливими, тому що, ну, питання про них стало тільки от зараз, команду дав президент. І 2 роки, ну, практично вони не будувались, там тільки забезпечували самі себе практично, це військові на полі бою, які, ти ж сам знаєш, що солдата не так легко заставити копати окоп, а з однієї сторони, з іншої сторони, коли прилітає, там дуже швидко копають, але, як правило, для себе. Тобто, як такі фортифікаційні споруди в нас не будувалися, особливо на перших лініях. Я вже не кажу за тилові. Тому я думаю, що просто влада думає, що це буде як елемент тиску на них і, можливо, через це не хоче.
А питання тільки в тиску, чи вони бояться, що щось стане відомо? Ну, наприклад, випадково.
А що тобі невідомо? А що тобі невідомо, скажи?
А мені невідомо, наприклад, чи керує зараз... Ні, так, <laughs> мені відомо. Мені офіційно невідомо, чи має відношення до будівництва оборонних споруд Кирило Тимошенко, який де юре повинен займатися інформаційною політикою в Міністерстві оборони. Раніше в офісі він займався великим крадівництвом, великим будівництвом. Трохи обмовився. Так от, мені цікаво, чи не перетвориться велика фортифікація на щось схоже, що було раніше. Дуже цікаво. Особливо, якщо ми бачимо, що... Я не запитую, скільки кілометрів, наприклад, заливають в бетон, але я хочу знати, по чому купують матеріали для цього. Бо якщо їх купують по ціні, як ми бачили, барабани, по ціні самольота, коли купували, пам'ятаєш цю історію? В Київське бомбосховище? Ну тоді це велике запитання. А саме у комісії є можливість дізнатися про це. От що мені хочеться. Кажу відверто.
Я тобі скажу, що, ну, я тебе зрозумів, а я тобі скажу, що я там по півдню десь там дивився, там дійсно вони там будуються, звичайно, не так швидко, як хотілося, але робота йде, скажімо так. Я бачив протитанкові рви, там довжиною десятки кілометрів, там окопи, все, воно будується. А розмовляв з правоохоронними органами, вони самі дивуються, кажуть, от наше законодавство побудовано таким чином зараз, що якщо ти приватний підприємець і хочеш допомогти державі або навіть піти працювати, от сюди надавати допомогу, він каже, на вході в тебе вже 2-3 кримінальні справи. От просто, а тобі або їх відкривають, ти заходиш, і в тебе вже вони будуть. І оце проблема така. І є інші проблеми, я не буду казати де, на якому напрямку, от каже людина, мені кажуть, треба заливати бетоном, до прикладу, да? Він каже, хорошо, там, треба мені там 18 днів, щоб він там, ну, я приблизно кажу, я не спеціаліст, він там казав, певний час, там, до 2 неділь, щоб його це зробити, потім його там залити, а потім він має вистояти скільки-то там на сонці, а потім, ну, тобто там є процедура, наприклад, місяць. Він говорить, ні, вже потрібно завтра, бо у нас от сроки. Так він дасть тріщину. Нічого, нам треба, щоб були, наприклад, такі самі. І людина каже, так я залю, ви завтра прийде комісія, мені кримінальну справу. А тут кримінальна справа інша, що ти по срокам десь не встигаєш. І от ці перекоси на містах, багато людей не хочуть з цим просто йти і працювати, бо не створені умови. І так у нас у всьому, від оборонного комплексу до таких речей. Вони будуються, але от такі на містах є перекоси, які потрібно вирівнювати.
Погоджуюсь. Але це може виправити Верховна Рада законодавством. Це, до речі, можна зробити. А ти знаєш, я знаю інший приклад, і він непоганий. Нещодавно на одному з напрямків треба було викопати траншею, і там недалечки були приватні екскаватори, невеликі, знаєш, ці бобкети які. І намагалися залучити підприємців, навіть давайте у частини є гроші, ми зробимо. Ті говорять, ні-ні-ні. Ми коли отримуємо від вас гроші, до нас прийдуть органи. Тому ми вам все викопаємо безкоштовно. Ви тільки заправте, будь ласка, паливом, ну, щоб все зрозуміло. Все, більше нічого не треба. Зарплатню не треба платити, за оренду. Ми все зробимо. Тим більше це для ЗСУ. Бачиш, інколи знаходять варіанти. Ну, можуть.
Де проблема дуже велика. Я не пам'ятаю, чи ми з тобою говорили, чи не говорили.
Так.
Я зараз не буду говорити там, наприклад, от взяти заступника міністра оборони там Шаповалова. Говорили ми з тобою про нього чи ні?
Ні, розкажи, давай.
Да, він на початку війни був заступником міністра оборони. Я пам'ятаю, ну, скільки речей він робив, починаючи від бронежилетів, зброю. Я пам'ятаю, як люди ходили в куртках Аляски, наші тероборонівці. Куртки Аляска, закупали їх, я не пам'ятаю в якій країні, тому що, ну, прикинь, було 200 тисяч армія, стало 800 на той момент.
В Україна не була готова, склади були пусті. І в них стояла задача, я сам знаю, що була від президента задача, купуйте все, що можна. Вони кажуть, ну, воно не відповідає технічним умовам. У нас же ж в Україні свої технічні умови, генерал Марченко їх розробив на той момент, щоб воїни були добре одягнені, щоб це відповідало, не можна було мухлювати. Тоді він прийняв рішення на те, що скасовуємо технічні умови, і це потім назвали, що він працював типу на шкоду Збройним силам України. Але він одягнув Збройні сили, я знову ж таки кажу, зараз я не суд, але він одягнув Збройні сили, вони не мерзли, він ці технічні умови відмінив, людей одягнули, і зараз за це прийнято рішення, і ще там ряд, він сидить у в'язниці. Я тобі хочу сказати, що багато людей, які приймали, Червінський прийняв рішення для того, щоб тоді хотів посадити, да, воно понесло наслідки, але в нього було, я Рому знаю, в нього рішення було прийнято для того, щоб допомогти державі. Він 100% не робив рішення, щоб розбомбили там той аеродром, на якому це він це проводив. Тому питання, що дуже погано зробили, коли людей, які приймали рішення, да, вони були десь на межі закону, але я впевнений, багато з цих рішень дали змогу тоді зберегти країну. І ми це ще дізнаємось. Тепер питання: цих людей посадили у в'язницю. Там, ну, поки що не довели, що вони сидять. І оце рішення, якщо не довели його, воно зараз зробило так, що багато хто людей не хоче вже приймати рішення, просто бояться. Повір, наскільки повернулась бюрократія назад, от на фоні оцих рішень. От можна, там, допустимо, сказати, все, ти корупціонер, як в нас це робиться, все, йди сиди. Там тобі багато активістів, це про це розповіло, що ти корупціонер. Суд це не довів, але все, тебе мають посадити, бо всі будуть кричати, що ти зрадник. Але інші, які приходять на серйозні посади, вони вже ніякі рішення не приймають. І якби це було початок війни, то ми б її програли.
Ну, це демотивація.
Я за те, що потрібно всіх карати, але потрібно чітко розбирати, що потім ті, хто прийдуть після тебе, ми не наступили, не створили цю бюрократичну систему, яка тикає пальцем один на одного. Я кажу, зараз багато відомств міністерства, особливо Міноборони, департаментів, де бояться керівники поставити свій підпис навіть під нормальними контрактами.
Погоджуюсь з тобою, це демотивує. До речі, я чув декілька разів після історії з Романом Червінським, що приймати рішення по ризиковим операціям не хочуть. Хоча вони можуть бути вкрай успішними. Чому? Ну, тому що історія така сама ж, як і з Червінським. До речі, ця історія не перший раз. Коли по Дмитру Марченку створили замовну політичну справу, після цього в Міністерстві оборони відмовлялися купувати бронежилети тільки на підставі того, щоб за ними не прийшли по такій самій замовній справі. І я спілкувався, коли казав, ви розумієте, що це необхідно?
Хай краще звільнять за невиконання, чим посадять по надуманій справі. Я чув це декілька разів, до речі.
100%. Мені це напряму казали. Я на комітеті піднімав питання, чому не закуповуються бронежилети. У нас не було бронежилетів на складах на початок війни. Я питав, і я змусив через комітет замовити 10 тисяч. 10 тисяч при мільйоні армії тоді, ну, 10 тисяч бронежилетів, але тоді взагалі не було.
Ніщо.
Я кажу, ну, хоча б це 10 тисяч шоломів, 10 тисяч бронежилетів. Так представники Міноборони взагалі вздрагувалися від слова бронежилет. От після цього. А якщо ти хочеш зробити диверсію, зроби її таким чином. І от по бронежилетам це, ну, фактично була диверсія. Коли на початок війни ми не отримали взагалі бронежилетів і взагалі боялись будь-які закупляти. Тому що, ну, це ж, типу, зашкварна справа, ти, не дай Бог, вон людина сидить. А так же нічого не довели. І по Марченку, Марченко відвоював, Марченко до сих пір в строю, а справу закрили. Ті бронежилети, які там наче вилучили, їх роздали в перші місяці війни на фронт, і хлопці в них воювали.
І вони врятували життя людей.
Да.
Так. На жаль, у нас дуже часто бувають дії, які дискредитують і демотивують тих, хто може досягати максимального результату. А скажи мені, будь ласка, а що зараз відбувається в парламенті? От я відверто хочу запитати тебе, як людину, яка знає, що там відбувається. По-перше, з одного боку кажуть, що у слуг нема голосів, але в них є військовополонені. Ми всі про це знаємо. Це ОПЗЖ, які голосують, як сказали, ну тому що вони військовополонені. Якщо ні, їм зразу пригадають поїздки до Медведєва і Путіна, а воплі про «Слава Росія», не все так однозначно. 20 лютого 22 року я сидів на ефірі з представником ОПЗЖ, і він мені казав, я казав, ну дивіться, на Донбасі російські війська, це невідомо. Я пам'ятаю цю фразу, це невідомо. Я говорю, як невідомо? Вони вбивають наших хлопців. Ні, не все так однозначно. І от я можу сказати, що зараз я дуже з задоволенням почув би, що каже ця людина. Вона зараз знаходиться в парламенті, голосує і дуже патріотично все заявляє. Я уявляю, що якщо б щось змінилося, все було б навпаки. Була б косоворотка, лапті і балалайка, і інші заяви. Так от, вони військовополонені, завдяки їм були голоси, але зараз ми бачимо, навіть їх не вистачає. А слуги ходять десь 170, ну максимум 180 людей, інше при будь-якої можливості голосують ногами з геть залу. Пішли кудись в бомбосховище, не повернулися. Голосів то там, то там немає. Навіть зняли закон за подвійне громадянство, тому що не президентський закон, закон, за який повинна голосувати президентська фракція, але не було голосів. Інші кажуть, що коли потрібно, вміють мотивувати і вони з'являються. Що відбувається? Це не роботоздатність Верховної Ради, це не працездатність, це фактично, ну все, Рада пішла в разнос і треба якось налагоджуватися в якісь нові варіанти. Наприклад, нова коаліція.
Да, ну, дивись, хтось представляє це як, типу, все, Рада недієздатна. Ні, Рада тупить.
Ні, в Раді є депутати в Раді є, але коаліції немає.
Да, Раді є, просто вони вже не голосують одностайно за те, що хоче Офіс президента. Тобто, от в чому питання. Можливо, це якраз і шанс переродити зараз, як ти кажеш, новій коаліції і з новими, там, скажімо, з новою суб'єктністю і створити цю суб'єктність. Тому що під час війни, під час того, що зараз відбувається, мати несуб'єктний парламент – це загроза національній безпеці. Ми з тобою це розуміємо. Не може, щоб Рада була там, голосувала все, що її спускають. Тому що 450 депутатів, все-таки там є 5-6 менеджерів, а тут 450, які, ну хай якась кількість, які все ж таки розуміються на державній безпеці, на політиці, на процесах, які відбуваються, і як мінімум можуть розібрати, що їм зверху дають. Тому що зараз це закони, які іноді не потрібні, мається на увазі формат, деякі, скажімо так, треба розглядати, голосувати, а деякі просто там, скажімо, для того, щоб час витратити, і ми це розуміємо, показати, що Рада працює лишній раз. А можуть спуститись такі рішення, які потім будуть, скажімо, повністю закладати процеси на десятиліття вперед, яка буде країна. І тут має бути саме Верховна Рада має бути запобіжником від прийняття неправильних рішень, якихось договорняків, якихось неправильних трактувань того, що нам дають, або хоча б роз'яснювати людям, що нам пропонують. І тут дуже важливо мати суб'єктну саме Верховну Раду. Тому те, що зараз відбувається, це дійсно... Ну, я думаю, стаття з УП була, там, от, з моєї точки зору, все гарно дуже написано.
Ти знаєш, я сьогодні спілкувався з депутатом зі «Слуги народу», і я йому кажу, ну, а ви чого вимагаєте? А ми хочемо, щоб нас поважали. Я кажу, хто? Як мінімум президент. Він відверто не поважає Верховну Раду, він її не любить, він її зневажає. І це навіть почало дратувати навіть слуг. До речі, серед слуг є різні. Ти знаєш, це не гірше за мене. Там не все так, не всі однакові. Є нормальне, не багато, але є. І от я запитав його сьогодні, а що ви вимагаєте? Ми хочемо, щоб нас чули, щоб з нами комунікували, щоб нам не казали, ти нікчема голосуєш за це. Я кажу, розумієш, там багато з вас дійсно нікчем. І він, як привівши нікчеми, вважає, що ви повинні підкорятися. Це як раби і власник. І ви повинні для себе вибрати, або ви раби, або ви не раби. Якщо ви не раби, ви повинні гучно про це заявити. І він мені каже, ні, ну гучно ми не можемо, там є багато питань по кожному. <laughs> Вони так живуть, що робити? То в мене запитання єдине. Як ти вважаєш, яка вирогідність того, що відбудеться в Верховній Раді переформатування? Чи це нуль і Офіс президента і далі буде якось стягувати, намагатися хоч за щось своє, щоб голосували, а все інше неважливо?
Десь я поки не бачу такого, що можу тобі сказати з певністю, що таке відбудеться. Тому що, ну, ми ж бачимо багато прикладів наших сусідів, коли гнаблять, гнаблять, а воно все рівно как би, нормально. Тобто потрібно до цього спонукати, звичайно. Потрібно, щоб хтось дорослий людям пояснив, взяв, чим це може закінчитись. І щоб цей хтось дорослий, скажімо, мав великий авторитет. Да.
Ром, я вибачаюсь, в мене трохи заколебали тут одним запитанням постійно в коментарях. Кажу відверто, я не є експертом. Якщо ти не знаєш, про що мова, теж скидаємося. Пишуть, що Швець, великий оглядач, ютубер Швець, сказав, що якісь снаряди в Україні затоплюють, і це проблема. Про що йде мова? Ти знаєш взагалі чи ні? Теж
Що роблять? Затоплюють?
так, затоплюють. Десь топлять в яких річках, якихось водах, я не можу зрозуміти. І от, а чому ви про це не кажете? Я взагалі не розумію, про що мова. Ти розумієш, про що мова?
Ні, перший раз. Ну, затоплюють. Я знаю, що...
Дивіться, ми з Романом, коли щось не знаємо, ми про це не говоримо. Більше того, звідки знає Швець, де що затоплюють, ну, може він затоплював щось, може при ньому затоплюють. Я не знаю, ще раз кажу, нема такої інформації. В ЗМІ закордонних я теж цього не бачив. Тому давайте це питання до того, хто це говорить. Тут, от хто пише, шановні, я вас дуже всіх люблю, але про питання смаку устриць треба говорити з тими, хто устриці їв. Ми ці устриці не їли. Тому не з нами, будь ласка. А ще я попрошу ті, хто ще не підписався, підпишіться зараз. От це дуже важливо для каналу. Саме зараз натисніть підписатися і вподобайку, і коментар, звідки ви дивитесь, і поширте ще відео, і буде супер. Я вам буду дуже вдячний. А всім, хто вже підписався, велика подяка. Скажи мені, будь ласка, от дії російських добровольців в Росії. Вони заявили, що відкрили на території Росії другий фронт. Взагалі, це допоможе нашим військам на території Росії те, що відбувається, і який вплив вони взагалі мають на Росію? Чи це скоріш іміджова така історія, яка впливає на десакралізацію російської влади, показує, що Росія не захищена і, скоріш, інформаційна війна, хоча і справжня, відбувається. Чи це дійсно історія про тисячу порізів, від якого рано чи пізно будь-який титан паде?
Ну, однозначно, будь-які бойові дії, які ми проводимо, вони, оці порізи, які ми робимо, вони впливають на ведення бойових дій. Однозначно. Важливо, саме головне, щоб наше військово-політичне керівництво чітко за допомогою розвідувальної інформації, експертів, там, аналітиків прораховувало наслідки, до чого це може призвести, тому що це ж гра в обидві сторони. Ну, а те, що там добровольці РДК роблять, це, звичайно, нам поміч. Але ми маємо чітко прораховувати і бути готовими до наслідків, які може Російська Федерація на тих напрямках видати у відповідь. Я не кажу, що це не треба робити, але головне бути готовими до наслідків з боку Російської Федерації.
Наприклад, яких?
Ну, наприклад, ми розуміємо те, що я говорив зараз, що росіяни, до прикладу, вони ведуть зараз активні бойові дії там на лінії схід-південь. А біля 2000 кілометрів фронту зараз у нас там оборона, да, така глуха. Зараз ми бачимо, як вони активізувались по цим напрямках, там, в тому числі там КАБи. Путін заявив про створення санітарної зони. Що він має це на увазі? В моїй голові це, наприклад, захоплення якихось 50 кілометрів нашої території вздовж кордону для того, щоб убезпечити від артилерійських обстрілів, до прикладу, там, території Російської Федерації. Ну, от як би я це бачив, якби я про це заявляв. Тому ще раз кажу, ми маємо бути готові до таких наслідків, що ми маємо, що Путін захоче, наприклад, там провести мобілізацію і, скажімо, активізувати північ, оце так назвемо.
Зрозуміло, це теж може бути. В мене останнє запитання. Скажи мені, будь ласка, ми розуміємо, що в нас не все добре, ми розуміємо, що в нас великі проблеми, але теж сьогодні, до речі, сказав адмірал, що зневіра не допомагає перемагати 100%. І треба вірити в себе в першу чергу. Як ти вважаєш, коли ми побачимо потужну інформаційну кампанію, яка буде мотивувати українців? Тому що те, що я зараз бачу, її немає. Вона потрібна, і це лежить на поверхні. Я спілкувався з деякими експертами, європейськими експертами по інформаційній політиці, вони кажуть, вони дивуються, що українці не отримують мотиваційних кампаній з боку державних медіа і всього іншого, навіть через державні, ну не державні, офісні телеграм-канали. Я не про помійки, а взагалі. Чому, як ти вважаєш, ми не бачимо ще якогось зміни формату комунікації президента з українцями? Чому ми не бачимо зміни в інформаційній політиці? І чому ми не бачимо що нам прояснюють, як і коли ми можемо отримати чи ті інші результати. Тому що влада повинна розмовляти з народом як з дорослим, а не проводити таку інфантільну інформаційну політику.
Слухай, я з цим питанням уже 2 роки задаюсь, і там в кого не питаю, і відповіді немає.
О, і я.
Відповіді немає. Тут питання в тому, що, знаєш, як я на війні я часто наводжу приклад, у кожного свої червоні лінії. Да? І моє завдання бійцям було розширити червоні лінії. Але це не ті червоні лінії, які там про які всі балакають, а це червоні лінії кожної окремої людини. Наприклад, в мене червона лінія зблизитись з противником на 100 метрів, а в тебе на 10 метрів. І ти вважаєш це нормальним, і я вважаю це нормальним. Але коли я не бачу, що ти це робиш, до прикладу, я вважаю, що мої 100 метрів це вполне допустимо, і ну, всі так роблять. Але коли ти прийшов, я як командир, взяв тебе за руку і підтягнув на 10, сказав, дивися, так теж можна. І ти вже наступного разу поведеш за собою людей набагато ближче. І моє завдання як командиру завжди було розширити ці лінії, ввести бійців, я завжди казав, безпосереднє зіткнення з противником, показати їм, що воювати можна краще, можна ходити в тил, можна виконувати завдання і можна бути вищим. Я думаю, що питання в тому, що, мабуть, не вистачає в них досвіду, можливо, вони вважають, що вони достатньо роблять. Але, ну, ми бачимо з тобою, що цього недостатньо.
Ну, дай Боже нашому теляті цього вовка з'їсти. В разі раз будь-яка людина, вона з віком повинна стати мудрішою. Я розумію, що це може бути не наш випадок, але інколи керівництво повинно розуміти, що ті речі, які вони ще не зробили, треба робити. Навіть зараз, а не через 2-3 тижні. Романа, тобі хочу подякувати за цей ефір, за твої думки, за твій час і за те, що ти не залишаєшся байдужим і інформуєш суспільство. Дякую, до нових зустрічей. Все буде Україна!